Перед іконою я стану на коліна, воскову свічку тихо запалю і помолюсь за рідну Україну, за тих солдат, що полягли в бою.
Солдате український, я за тебе щодня благаю Бога і молю, щоб захистив жовте поле, синє небо, і щоб живим лишився ти в бою.
Перед солдатом на коліна стану, воскову свічку тихо запалю. За те, що захищає Україну в запеклому жорстокому бою. Вірю я, настане день розплати. Господь засудить наших ворогів в вогні пекельно вічної палати, бо прокляли українські матері.
І пам'ятник величний звити треба тим, хто Україну так любив свою, життя віддав за жовте поле, синє небо, за пеклом у жорстокому бою.
чотирнадцятого грудня до дошкільного навчального закладу номер сім запросили волонтерів штабу «До перемоги» та захисників, щоб передати пакунки із безліччю необхідних речей в рамках міської акції «З Новим роком, солдати!».
Дуже-дуже рада бачити вас. Ми так далеко від того всього. Ми тільки можемо співчувати і переживати. А сьогодні ми хоч покажемо діткам і самі зустрінемося з вами, і нам дуже-дуже приємно. Я хочу сказати, що наш дитячий садочок, як і всі організації, з задоволенням відгукнувся на цю чудову акцію «З Новим роком, солдати». І, і весь колектив, і дітки приймали участь, і, звичайно, наші батьки збирали все, що ми могли зібрати. Тут є і консервація, і продукти, і різні речі.
На зустріч до дитсадка «Калинка», окрім волонтерів, прийшли і уманські чоловіки, які захищали Україну в АТО.
Большое спасибо. Нам приємно. А представляете, как приємно будет, когда эти подарки наши волонтеры повезут сейчас на передовую. И ребята, которые находятся в окопе, когда им привезут эти подарочки, письма от детей, рисунки, насколько это приятно, что про тебя не забывают. Это вообще там душу согревает, потому что в тех условиях, в тех условиях тебя поддерживают только что ты дома нужен. Тебя дома ждут, и, и нас, ребят, дома уважают.
Волонтери зазначили, що вже цього тижня пакуночки, які передав сьомий садок, поїдуть на схід України до наших захисників.
Сьогодні наш волонтерський центр знаходиться в сьомому дитсадочку, де проходить акція «З Новим роком, солдати», де отримали подарунки і саме ближчим часом, це в четвер, будуть відправлені в район Луганської області. Хочу всім уманчанам і Уманського району подякувати За допомогу, які підтримували нас і допомагали зібрати машину. Недавно наша машина вернулася з Волновахи. Хочемо всім подякувати, хто нам допоміг і в ремонті машини, і з ночівкою, і всіх небайдужих уманчан, які допомогли нам коштами на ремонт машин. Всім велике спасибі. Тому приєднуйтеся і до новорічної акції, і допомагайте нашим бійцям. Ідуть новорічні свята, може будь-хто передати нашим бійцям подарунки, листівки новорічні. В четвер від нашого центру буде відправлена машина в Луганську область, а числа двадцять четвертого — двадцять п'ятого грудня планується ще, ще одна поїздка. Це поїздка в сторону Пісків, Авдіївки і Мар'їнки. Дуже дякуємо телеканал «Умань», який започаткував разом з нашим волонтерським центром цю акцію. Вже дуже багато людей приєдналося, і ми маємо таку можливість хлопців наших привітати з святами.
Хочемо подякувати всьому викладацькому педагогічному колективу дитсадочка номер сім і, і також нашим хлопцям, бійцям, які прийшли сьогодні привіта... в рамках цієї акції допомогти нам у зборі цих продуктів і всього остального. А також дякуємо діткам за такі дуже гарні доречні листівочки, які будуть також передані особисто в руки кожному бійцеві на передовій, куди ми їдемо ось в найближчий четвер. Дякуємо.
Тож долучайтесь до акції «З Новим роком, солдати! Вітайте наших захисників із святами!»